Це в нас найпростіший з вмонтування трекер FMP100. Він вставляється в прикурювач та робить звідти ніяких додаткових навантажень на систему авто, ніяких врізань у проводку тому подібне. Просто вставили в прикурювач, та він вже працює. Можна поставити його як для просто стеження за місце розташуванням автомобілів. Також в ньому є функціональна кнопка, яку можна використовувати для того, щоб фіксувати якісь події, або, наприклад, відправляти якусь позначку водіям, наприклад, якщо він виїхав на якийсь маршрут і йому потрібно проїхати декілька точок видачі, наприклад, це розвозка води. І він поїхав, в першу точку приїхав, нажав на кнопку, трекер робив у Wialon, зареєстрував подію, потрапляння до точки видачі. Отак. І так на кожній точці понатискав, а також можна у Wialon налаштувати ще автоматичне відображення по геозонах. Тобто, якщо він в'їхав до геозони, ми бачимо, о котрій він в'їхав. Бачимо різницю між подією, коли він натиснув кнопку, і подією, коли він уїхав в цю геозону. І тоді можна вже порівняння таке робити, коли він натиснув кнопку, тобто наскільки він відповідальний, так, коли він приїхав і коли він насправді туди заїхав. Він мобільний, тобто його можна поставити на одне авто, потім треба переставив на друге авто без якихось додаткових зусиль. Просто вставив в прикурювач, та він вже робить. Ти наймаєш якогось перевізника, який повинен відправити твоє обладнання з одного складу на інший. Ти даєш йому трекер для того, щоб зафіксувати його маршрут, щоб потім зробити якийсь звіт до своїх клієнтів.